Привіт, любителі футболу! Знаєте, я так прикинув, що якщо довго розбиратися в тому, що грає Пеп Гвардіола, то можна, напевно, і самому трішки полисіти. Але мусимо, бо це дуже цікаво, тому ми коротко так, обережно. Тим більше, що він придумав щось нове таке в грі проти Челсі, можливо, це його якась нова маленька революція футбольна, або ще один з тих планів, який не спрацював. Давайте розбирати, що там було. Що перше кидається в очі, те, що на полі був одночасно Вокер і Канселу. Так, вони іноді виходять разом, але тоді Канселу грає зліва в захисті, так? Але зліва в цьому матчі грав Натан Аке, тобто, ну, вже певна цікавинка. І разом з тим на полі був лише один центральний захисник, такий по-справжньому, це був Стоунс. Тобто є Аке, який може зіграти центрального захисника, але він грав зліва. Тобто один центральний, один справа, один зліва, ну, це дивно, тому що в трійці так не використовується. В трійці потрібно два центральних захисника мінімум все одно. Заглянувши на різні аналітичні сайти, можна подивитись, побачити, що Сіті грало в схемі три два чотири один. Ну, по-перше, це незвична схема, я такої до, до сьогодні, до вчора не зустрічав. От, і разом з тим з нею важко не погодитись, але Сіті грало так в білдапі. Це очевидно, Пеп завжди залишає позаду тройку, а там далі, ну, далі вже два чотири один, так можна атакувати. От, що нас цікавить в цій схемі, а як же Сіті захищався? Тому що так захищатися неможливо, і тому що, ну, зазвичай, коли є три захисника, то сідають латералі. Ми в Пепа латералів не бачимо, треба дивитися, як захищався Гвардіола. От, латералів Гвардіоли нема, це ми знаємо. Хоча, ну, ми до цього повернемося, Жоан Канселу, звісно, зовсім інша роль, аніж Фодена. Хоч в них, здається, симетричні позиції на полі, ми розуміємо, що Канселу при потребі сідає. Потім до цього повернемося. Як захищається Манчестер Сіті, це в першу чергу є опорник Родрі, який сідає в лінію захисту. Лінія захисту налічує після цього вже чотири футболіста. І Сіті захищається схемою чотири чотири два. Там вище Де Брюйне залишається разом з Холландом в нападі. Ну, першу лінію захисту. А якщо вже в Челсі вдавалося взяти м'яч під контроль на половині поля Манчестер Сіті, тоді в хід йшов Кансело, який теж знає, як грати в захисті. Він опускався п'ятим в лінію захисту, і вони сунулись так на один вліво. І тоді вже переходили в схему захисту, як, ну, класичну схему захисту з трьома захисниками п'ять три два.
Як бачимо, Гвардіола використовує тут таку асиметричну гібридну схему, в якій е, сідає спочатку лінію захисту опорник, а потім ще при потребі латераль, який в нього лише з одного флангу. Хоч всі зазвичай знають, що латералі вони по двох флангах працюють. Ні, в Пепа з одного боку латераль, а з іншого боку Фоден, який швидше вінгер. Ну, тобто він не вертається, не відпрацьовує так багато назад. Е, що я... Це вже мої висновки, чисто вони не обов'язково повинні бути вірними. Це те, як я бачу ситуацію. Я думаю, що Гвардіола таким чином досягає, щоб люди менше бігали от, оці особливо латералі. Це дуже важка фізична праця, треба відбігати весь фланг, ривок вперед, ривок назад. Так от, і вони не завжди встигають. Це проблема команд, які грають в три захисника, що в перехідній фазі на півфланги часто голі, тому що крайні захисники не встигають повернутися в латералі, вінгбеки, як в кого. От, тому він робить таку, якби, двохпередачну е, систему захисту оборони. Спочатку сідає опорник, якому не так далеко рухатись до лінії захисту, а тоді, коли вже є така потреба і треба сісти лінію в п'ять захисників, це, в принципі, теж правильно, тому що сучасні клуби вони насичують більше лінію нападу в п'ять футболістів часто, і, відповідно, оборонців теж треба п'ять. І в таких випадках вже сідає глибше і Жоан Канселу. Разом з тим, в, то, в таких схемах, які будує Пеп Гвардіола, дуже важливий взаємозв'язок футболістів і якість висока футболістів, бо вони фактично кожну секунду повинні розуміти, що вони роблять на полі. І, тобто, якщо десь якась помилка, то ну, футбол в атаці футболісти дуже часто похожі як вода, знаєте, вони знаходять слабке місце і потечуть саме по тому місцю, де якась щілинка утворилась. І якщо в тебе якийсь футболіст десь не допрацює, не зрозуміє, яку зону він потрібен закрити, то через ту зону піде атака обов'язково. Тобто сама слабка ланка визначає міцність цього всього ланцюга. От, але я би разом з тим сказав, що ну, в захисті Сіті відіграв плюс-мінус пристойно, не було якихось помилок. От, але разом з тим в кінці тайму, ну, в перерві Пеп поміняв двох футболістів, що ну, доволі рідко робить. Він, в принципі, там заміни проводить на сімдесятій хвилині, на вісімдесятій може, і потім жаліється, що футболісти втомлені. Е, суть в чому? Е, мені здається, що в першому таймі Ман Сіті не надто якісно саме працювало на атаку, на відбір м'яча, високому пресингу. Тобто ця схема навіть надто, надто перестрахована в плані назад, щоб не пропустити. Ну або, можливо, якщо у вас є свої думки, то пишіть. Разом з тим я не побачив якихось серйозних прям проблем Манчестер Сіті, так вони менше створювали, але Пеп психанув трохи, зробив цих дві заміни.
І на другий тайм команда вийшла насправді більш зарядженою, і вони там прижали вже Челсі. Гол створили Марез з Грілішем, які вийшли обоє на заміну. Я би тут відмітив в першу чергу Гріліша. По-перше, він, видно, що він трохи добавив останні, останні ігри. Він віддав дві гольових на Холанна перед тим. Був матч, чи попередній, чи передпопередній, я вже точно не скажу. І в цьому матчі, ну, прям видно, що він ходить до Де Брюйне на курси гольових передач, тому що, ну, прям траєкторія така, як треба. І взагалі Гріліша дуже критикували за те, що він там на фланзі получає м'яч в ізоляції. Те, чого Пеп, ну, в принципі, домагається цими всіма передачами, часто все зводиться до того, що на фланзі якийсь футболіст за сто мільйонів повинен отримати м'яч один на один. От і Гріліш в попередньому сезоні дуже часто просто розвертав атаку назад, і це, звісно, не подобалось Гвардіолі, не подобалось фанам, ну, тому що так не робиться. То в цьому, в цьому епізоді він дуже якісно побачив цю момент для передачі, віддав цю передачу, все зробив так, як треба, Марез замкнув на дальній штанзі. Ну, такий непоганий гол. Декілька слів про Холанна, а то в мене, знаєте, футбольний ютуб канал, а я про Холанна, по-моєму, <laughs> перший раз згадую. Якось не годиться, треба хайпувати. Е, ну, так от він, ну, в цьому матчі дуже блідо відіграв, тут спору нема, але навіть в тих моментах, де він там зробив пів дотика, два дотика, дуже видно, наскільки це сильний футболіст. Я би хотів такі два епізоди розібрати. Для початку, дивіться, я це назвав «Холанд робить сам собі простір». Тому що, ну, його дуже бояться, що він прийме м'яч і розвернеться, і по ньому грає одночасно два центрбека. Він ще не на м'ячі. І, ну, звісно, якщо вони так сильно звужуються, це вже занадто, я вважаю. Типу, ну, звісно, або один має центрбек по ньому грати так щільніше, або два і давати якусь меншу щілину, а тут прям двоє стали, і бачите, утворюється простір для забігань з двох сторін. І, звісно, він сам, сам собі той простір створив і сам його використати умудрився, там потім пробив. Це міг бути гол запросто, тобто, ну, сам створив такий момент просто за рахунок швидкості ніг, розвороту і техніки. От інший момент, тут дуже якісно показується, як він обганяє Тіаго Сілву. Сілва взагалі навіть в його віці доволі якісно зараз відпрацьовує в захисті в Челсі. І головний козир у нього це вибір позиції. Дивіться, тут він, в принципі, проти Холанна грає чітко, ну, прям так, як треба, тому що він контролює забігання на передню штангу, це видно. Забігання на дальню штангу він оцінює, що Холанд, в принципі, не встигає. Ну і якщо і на дальню штангу треба бігти, Сілва теж може, в принципі, побігти.
Але дивіться, який ривок робить Холанд, і Сілва, ну, просто проводжає вже в кінці поглядом. А Холанд то черкнув навіть м'яча, і він покотився там якихось ще два-три сантиметри, і м'яч міг би, ну, дістати повноцінно стопою, пробити десь в кут воріт, був би гол. Тобто там потенціал в нього просто шалений, і взагалі, ну, цей перформанс, який він зараз робить, це вже двадцять один гол, ще не половина сезону. Це, ну, знаєте, це далеко не означає, що він заб'є сорок голів, але це вже доволі сильний показник. Я не пам'ятаю, коли хтось в АПЛ забивав більше сорока м'ячів. Мабуть, ще Кріштіану Роналду востаннє. Чи він взагалі таке робив? Ну, ладно, багато розмов. Тобто, він справді крутий, я думаю, що ми ще побачимо від нього багато голів в цьому сезоні. В команді Челсі я би виділив Закарію. Ну, мені сподобалося, як він грав в центрі поля. Багато перехоплень, багато вигризав м'ячі. От, ну, звісно, вони не виграли там з Ковачичем центр поля Манчестер Сіті, так і задача не стояла, я думаю, тому що грати там коротку передачу, ну, небезпечно просто. Гравці Сіті агресивно намагаються відібрати м'яч, як тільки там ідуть якісь передачі. І, ну, звісно, це сам собі, ну, гірше робиш, коли ти пробуєш там забрати м'яч. Так от, а в принципі, там, де епізодично він доволі гарно розбирався з суперниками. От, але аналітичні ресурси зі мною не погоджуються, це так, чисто мої висновки. Побачимо. Мені здається, що в нього велике майбутнє і що, е, хто там, бразилець італійський. Ну, в общем, я думаю, що він його витіснить зі складу. Отак. Загалом по Челсі, ну, варто зазначити, рахунок так і закінчився, один нуль, Манчестер Сіті перемогло. Поттер, тренер Челсі, ну, це не був провал, але матч знову таки слабкий. І загалом по сезону Челсі йде дуже-дуже погано. Цікаво, чи нові власники Челсі більш терплячі за попередніх, чи Поттера буде замінено. Не знаю, пишіть коментарі. Це така сама актуальна тема. Може, його звільнять, поки я випуск зроблю. Хоча не думаю, після матчу Сіті. От, дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Всім гарних різдвяних свят, хто святкує в січні ще. Я теж, насправді. Підписуйтесь на канал, кому подобається мій контент, ставте лайки, будь ласка. Це допомагає моєму відео просуватись. Все, до побачення, щасливо!